Хочете казку, яку ні за що не можна показувати своїм дітям? Тоді пропонуємо вам огляд на Пінокіо, фільм, після якого навіть дорослим може наснитися кошмар. У невеликому містечку самотньо мешкає бідний італійський тесляр на ім'я Джепетто. Він приходить у таверну, щоб хоч трохи зігрітися. Чоловікові дуже потрібна робота, але нікому не потрібні його послуги. З жалю господар таверни пригощає Джепетто обідом. Після цього тесляр йде містом і бачить, що до них приїхав ляльковий театр. Він дуже хоче подивитися, але квиток коштує цілих чотири монети. Чоловік не має таких грошей. Джепетто йде до свого друга, майстра вишні, і розповідає йому про те, що мріє створити найкрасивішу на світі дерев'яну ляльку. Але в нього закінчилися всі поліна, і він просить позичити одне для роботи. Майстер вишня дарує тесляру поліно, тільки воно зовсім непросте і подає ознаки життя. Але Джепетто ще нічого про це не знає. Чоловік береться за роботу. Він годинами стукає по дереву молотком та іншими інструментами. І ось у нього виходить дерев'яна лялька, яку майстер називає Пінокіо. Джепетто жартома просить хлопчика сказати «тато», і той це робить. Яке диво! Тесляр бігає по всьому місту з криками про те, що в нього народився син. Джепетто вчить Пінокіо ходити, і хлопчик одразу ж від нього тікає. Виявляється, він дуже швидкий, розумний і кмітливий. Джепетто вирушає на пошуки хлопчика, але той повертається лише ввечері. Тоді ж Пінокіо знайомиться з цвіркуном, що вміє говорити. Він живе в цій кімнаті вже більше ста років. Цвіркун намагається пояснити Пінокіо, що треба поводитися добре, ходити до школи і слухатися тата. Пінокіо з цим не погоджується, тому кидає в нього молоток. Джепетто повертається додому. Пінокіо хоче відчинити йому двері і падає на підлогу. Виявляється, хлопчик заснув біля каміна та спалив собі ноги. Пінокіо благає Джепетто зробити йому нові ноги. Звичайно ж, старий тесляр це робить. Джепетто хоче відправити Пінокіо до школи, але для цього потрібно купити хлопцеві абетку. Для цього йому доводиться продати свою куртку та жилет. Батько веде хлопчика до школи. Дорогою Пінокіо бачить ляльковий театр. У нього відразу зникає бажання вчитися, він продає свою абетку, купує квиток і йде до театру. Хлопчик із захопленням спостерігає за виставою. Інші ляльки помічають Пінокіо серед глядачів, звуть його на сцену та обіймають його. Це помічає суворий ляльковод на ім'я Манджафуоко і вирішує вкрасти Пінокіо. Саме тоді закінчуються уроки. Джепетто приходить до школи, щоб зустріти Пінокіо, і дізнається, що хлопчик навіть не приходив до школи. Старий тесляр блукає містом у пошуках сина, але ніде не може його знайти. Він дізнається, що ляльковий театр Манджафуоко виїхав із міста і що серед ляльок бачили Пінокіо. Джепетто обіцяє будь-якою ціною знайти свого хлопчика. Вночі на привалі у Манджафуоко закінчуються дрова, і він використовує ляльок для того, щоб розпалювати багаття. Пінокіо хапають і тягнуть до багаття. Хлопчик благає ляльковода звільнити його, щоб він міг повернутися додому до батька. І тут відбувається щось дивне. Сентиментальний Манджафуоко чхає від емоцій, що нахлинули на нього, і вирішує відпустити Пінокіо. Але замість нього хоче спалити іншу ляльку Арлекіно.
Ой-ой-ой, Пінокіо робить свій перший добрий вчинок і заступається за Арлекіно. Хлопчик готовий віддати своє життя за іншу ляльку. Ошелешений вчинком Пінокіо, Манджифуоко відпускає хлопчика і дає йому п'ять золотих монет. Хазяїн лялькового театру просить Пінокіо якнайшвидше повернутися додому і віддати ці монети своєму батькові. Дорогою Пінокіо зустрічає пару хитрих шахраїв – лиса та кота. Дізнавшись про те, що хлопчик має монети, вони вирішують його пограбувати. Лис і кіт пропонують Пінокіо вирушити на поле чудес. За словами шахраїв, якщо закопати там монети Пінокіо, полити їх водою і через деякий час повернутись, то на цьому місці виросте ціле дерево із золотими монетами. Наївний Пінокіо вірить цій вигадці і разом із лисом та котом вирушає до таверни. Шахраї замовляють собі купу всілякої їжі, але сам Пінокіо нічого не їсть, а сидить і думає про те, як можна виростити більше золотих монет. Йому сниться величезне золоте дерево, посипане монетами. Разом з лисом і котом він збирає їх у свій капелюх і весело сміється. Хлопчика будить господар таверни і вимагає у нього розплатитись за вечерю. Пінокіо віддає йому свою першу золоту монету. Лис і кіт призначають Пінокіо зустріч у темному лісі. Дорогою хлопчик бачить цвіркуна, і той просить його не вірити своїм новим друзям. Але впертий хлопчик не слухає порад цвіркуна і йде далі. Несподівано на Пінокіо нападають грабіжники. Насправді це переодягнуті лис і кіт. Пінокіо ховає чотири монети, що залишилися у себе в роті, і намагається втекти від злодіїв. Йому вдається добігти до якогось будинку, де мешкає юна дівчинка з блакитним волоссям. Але вона відмовляється допомагати хлопчику, заявивши, що тут немає нікого живого. У цей момент шахраї ловлять його та вішають на дереві. Бідний хлопчик. Знесиленого Пінокіо рятує дивне чарівне створіння, схоже чи то на собаку, чи то на кота. Це слуга тієї самої дівчинки з блакитним волоссям. Виявляється, вона казкова фея. Дівчинка викликає лікарів, і вони довго не можуть визначитися, живий Пінокіо чи ні. Величезний равлик готує для хлопчика лікувальну настоянку, але вона гірка, і хлопчик відмовляється її пити. Фея вирішує налякати впертого хлопчика і влаштовує справжню виставу. У її будинок заходить натовп страшних чорних зайців із струною на плечах. Побачивши таку картину, Пінокіо відразу випиває настоянку і одужує. Під час сніданку фея ставить хлопцеві кілька запитань. Пінокіо весь час каже неправду. З кожною новою брехнею ніс хлопчика стає дедалі більшим. Пінокіо розмахує своїм величезним носом на всі боки. Фея каже йому, що брехати погано, після чого запрошує до хати зграю дятлів, і ті вкорочують ніс Пінокіо до нормального вигляду. Після цього фея та Пінокіо стають друзями. Вони грають у хованки, катаються на равлику, слухають казки та чудово проводять час. Але хлопчику треба повертатись до Джепетто.
Фея показує Пінокіо дорогу додому, однак на шляху хлопчик знову зустрічає лиса та кота. Пінокіо дуже радий їх бачити. Наївний хлопчик навіть не підозрює, що це і є ті грабіжники, які повісили його на дереві. Дізнавшись, що хлопчик все ще має чотири монети, лис і кіт знову ведуть Пінокіо на поле чудес. Наївний хлопчик слідує порадам шахраїв і закопує свої монети в землю. Лис та кіт відправляють його за водою, а самі в цей час розкопують монети та крадуть їх. Пінокіо розуміє, що лис та кіт його пограбували. Хлопчик поспішає до місцевого суду та розповідає про злочин. Ось тільки цей суд буквально працює навпаки. Невинні сидять у в'язниці, а злочинці ходять на волі. Мавпа суддя хоче посадити за ґрати самого Пінокіо. В останній момент Пінокіо вдається врятуватися, збрехавши про те, що нібито він вкрав порося, курку й дорогу прикрасу. Почувши це, суддя відпускає його на волю. І ось Пінокіо нарешті повертається додому. Але Джепетто тут не живе. Сусіди розповідають, що Тесляр поїхав шукати свого хлопчика і, можливо, навіть вирушив до Америки. Пінокіо у розпачі. Він намагається перетнути океан, щоб дістатися батька, але сили покидають його. Велика хвиля виносить хлопчика на берег. Знесиленого Пінокіо знаходить та сама фея з блакитним волоссям, тільки вона вже встигла подорослішати. Пінокіо обіймає свою рятівницю. Хлопчик теж хоче стати дорослим, але для цього йому потрібно добре поводитися і старанно вчитися. Якщо Пінокіо це зробить, фея обіцяє перетворити його на справжнього хлопчика. Пінокіо погоджується та починає ходити на уроки. Але місцевий учитель дуже жорстокий. За будь-яку помилку він б'є дітей указкою та ставить у куток. На одному із занять головний шкільний хуліган дістає справжню жабу та закидає її вчителю у штани. Вона починає квакати, і весь клас заливається від сміху. Цей хлопчик-хуліган стає новим другом Пінокіо. Разом вони щодня крадуть їжу і пустують, замість того, щоб ходити на уроки. Але іноді хлопчик все ж таки слухається фею і робить уроки. За це вона показує йому різні фокуси. Наприклад, вчить хлопчика керувати швидкістю свого равлика. Пінокіо вчиться все краще і краще, і фея обіцяє ось-ось перетворити його на справжнього хлопчика. Але, на жаль, наш упертий герой знову не слухає її порад і разом зі своїм шкільним другом вирушає до країни іграшок. Це справжній райський куточок для дітей, тут безліч розваг. Можна битися подушками, кататися на гірках, плавати в басейні, перетягувати канат і творити все, що забажаєш. Пінокіо абсолютно щасливий. Але вранці хлопчик прокидається з величезними вухами віслюка. Він поспішає до свого друга, але в нього та сама проблема. Хлопчики бачать, як їхні руки перетворюються на копита. Декілька хвилин і ми бачимо замість хлопчиків двох осликів. Виявляється, насправді країна іграшок – це пастка.
Тут дітей перетворюють на віслюків, а потім продають. Пінокіо потрапляє до цирку та бере участь у акробатичному шоу. Йому доводиться стрибати через кільце вогню. Якось під час виступу віслюк Пінокіо отримує травму. Впавши на підлогу, він бачить серед глядачів фею та зустрічається з нею поглядами. Здається, вона його впізнала. Директор цирку вирішує втопити ослика Пінокіо в океані, адже він уже не може працювати у цирку. Коли Пінокіо падає у воду, до нього поспішають маленькі рибки. Їх послала фея, щоб урятувати його. Рибки перетворюють Пінокіо назад на дерев'яного хлопчика. Пінокіо пливе у відкритому океані. Якоїсь миті його ковтає величезна акула. Хлопчик потрапляє усередину її шлунка. Пінокіо дуже наляканий. Він зустрічає тунця, який радить хлопчику змиритися зі своєю долею і чекати, доки акула його переварить. Пінокіо жахається. Раптом вдалині він бачить вогник і прямує до нього. Там сидить його тато. Так, Джепетто також живе всередині акули. Тесляр облаштував собі кімнату і навіть місце для риболовлі. Схоже, що Джепетто подобається так жити. Але Пінокіо не згоден. Він пропонує батькові тікати з першої ж нагоди. Користуючись тим, що акула заснула на поверхні океану і відкрила пащу, Пінокіо зі своїм татом вистрибують із її рота прямо у воду. Але Джепетто не вміє плавати. На щастя, тунцю теж вдалося втекти, і він допомагає Пінокіо і Джепетто дістатися до суші. Там вони знаходять маленьку покинуту хатину. Старий тесляр дуже слабкий, і щоб допомогти батькові, Пінокіо починає працювати у місцевого фермера. Якось Пінокіо знову зустрічає лиса та кота. Вони виглядають змученими та пошарпаними життям, але не збираються залишати свої злі справи. Але Пінокіо знає, що ця парочка шахраї, і не бажає їх більше слухати. Схоже, він таки став розумнішим. Пінокіо старанно працює і добре навчається. Справжня зразкова дитина. І ось одного робочого дня до нього приходить та сама фея з блакитним волоссям. Вона бачить, що цей хлопчик пройшов багато випробувань, але зберіг у своєму серці добро. Фея ніжно обіймає Пінокіо і перетворює його на звичайну дитину. Щасливий Пінокіо поспішає до Джепетто. Тепер він справжнісінький хлопчик. Усі біди залишилися позаду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і впевнено тисніть на дзвіночок. З вами був Мувікіт, і ми вже готуємо для вас новий огляд.